Дівчата, всім привіт! Сьогодні неймовірна буде підбірка прикрас, комплекти не тільки з камінцями і без. Каблучки можна замовляти в потрібних розмірах, за виключенням кількох моделей, я про це кажу додатково. І швиденько нагадую, хто не хоче пропускати якісь актуальні новинки, пропозиції, не забувайте підписуватися, по-перше, на канал, це найголовніше, забуваю про це казати. І по-друге, нагадаю, що є Telegram-канал і Viber-спільнота з актуальною наявністю. Туди я виставляю прикраси, які лишаються після виходу відео. З кожним відео прикраси туди додаються, і ви можете гортати, дивитись по старим відео, що залишилось, дуже зручно. Канал ведеться тільки з середини осені, тому прикрас там не дуже багато, це зовсім не все, що є в наявності, але тим не менш там також багато цікавого. Підписуйтесь. Посилання в першому закріпленому коментарі. Дівчата, по-перше, покажу вам ось такий класний комплект з мушельками і культивованими перлами. вісімнадцять і п'ять наявності. Тут у нас каблучка, сережки і підвіска. Вони такі не дрібненькі, особливо каблучка-підвіска. В оксидуванні. І, знаєте, лаконічні, але дуже-дуже ефектні. Перлинки десь п'ять міліметрів, вісімнадцять і п'ять наявності, інші можемо замовити. Сережки два з половиною на два і вісім сантиметри. Дуже гарний сет. Сережки п'ятнадцять тридцять чотири грами, застібка. Каблучка шістнадцять тридцять п'ять, багато срібла в цьому сеті. Шинка тоненька. Підвісочка чотирнадцять двадцять шість за вагою, ось таке вушко. А, а дивіться, як цікаво зробили. Всередині такі смужечки, як в амоніту, знаєте. Дуже-дуже деталізовано, класно. Можна брати разом або окремо, по ціні зазначаю на екрані. Тепер, дівчата, квадратний комплект. Минулого разу дивились такий в червоно-чорному поєднанні. Дуже вам сподобався, але, на жаль, був тільки один на залишках. Вони ще будуть пізніше, тому хто хотів, пишіть, будемо бронювати. Наразі є тільки один вільний в сімнадцятому розмірі, ось такій кольоровій гаммі. Неймовірно, також гарній, теплій, жовті камінчики, зелені, такі під раух топаз. Ну, дуже-дуже приємні дійсно кольори. сімнадцятий розмір досить рідко буває, так само, як і великий, тому обов'язково забирайте. Класний. Так, тут у нас сережки дев'ять шістдесят один за вагою, застібка, каблучка десять вісімдесят два. А ще, повторюсь, буває в червоно-чорному поєднанні, нещодавно дивились. І може бути ще в ось такому поєднанні чорні камінчики і містик. Дуже також буде гарно, просто на прикладі цієї моделі покажу камінчики, можуть бути тут такі самі. Сторона квадратику в каблучці два сантиметри, в сережках один і вісім.
Підвісочка п'ять сорок один, вушко. Розміром як сережка, десь один і вісім сторона, довжина загальна три сантиметри. Так, і браслетик, дивіться, дев'ятнадцять двадцять два сантиметри регулюється довжина, вага сорок сорок чотири грами. Застібка тогл. Під замовлення можна довжину зробити меншу, хто бажає. Ось так буде на руці. Також по ціні все зазначаю, дівчата, оскільки це залишки, каблучку, сережки, підвіску не будемо розбивати, можна тільки окремо браслетик взяти або комплект. Дівчата, мають такий класний комплектик, широченький, тут вісімнадцять з половиною розміру каблучки, камінчики по краях виробів, дивіться. Ще сюди можна додати браслет, кого цікавить, пишіть. Вага сережок сім вісімдесят п'ять грам, застібка, каблучка вага п'ять дев'яносто чотири. Вага підвісочки п'ять вісімдесят два грами, вушко. Тут всередині наче як квіточка лотосу, дивіться. Дуже цікавий сет. По габаритам кажу. Каблучка два і два сантиметри, сережки один і вісім на два і один і підвіска два з половиною на чотири і два сантиметри. Це з вушком. І також по ціні зазначаю. Далі, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі маю ось такий класний сет з чорними фіанітами по центру, а навколо нього білі. Також такий сет в мене ще є з поєднанням чорні і містик камінці, але там тільки каблучка, сережки у вісімнадцятому розмірі. Виставлений цей комплект в телеграмі є, або подивіться минулі відео, або хто не може знайти, пишіть, я вам скину. Також можна ще браслет сюди додати. Гарний комплектик. п'ять шістдесят дев'ять вага каблучки. Він родований. Ширина один і два сантиметри у каблучки. Сережки сім двадцять три грами за вагою, занижений штифт. Сантиметр на два і чотири розмір. І підвісочка три двадцять вісім грами з ось таким вушком. Довжина три і три сантиметри. І також вартість на екрані. Далі, дівчата, хочу показати вам новенький комплект з ось такими білими фіанітами-багетами. В дев'ятнадцятому з половиною розмірі в наявності, інші мають бути в наявності у виробника, але це ненадовго, тому хто хоче, пишіть. Також можуть бути сережки з підвісною частинкою і ще там такі трошки інші, я вам покажу далі на прикладі з іншим камінням. Також може бути в чорному кольорі. Він дуже такий легенький на кожен день. Сережки вага сім одинадцять, ось така застібка. Каблучка три дев'яносто п'ять і підвіска три п'ятнадцять.
Каблучка десь два і два сантиметри, сережка півтора на два і чотири, підвіска півтора на три і чотири. І по ціні зазначаю. І, дівчата, подивимось цю модель з султанітами. Є ось такі варіанти, два сережок з підвісною частинкою і без. Такі самі можуть бути і білі. Верхні за вагою шість вісімдесят, нижній шість тридцять п'ять на англійських застібках. чотири сантиметри довжина верхніх і нижні два і чотири сантиметри. По ціні зазначу. Ще є ось такий більш об'ємний варіант сережок, але також досить приємних за вагою, десять п'ятдесят сім на англійській також застібці. Ці довжина чотири і сім сантиметри, діаметр два і сім сантиметри. І також ціна. Ще, дівчата, по султанітам маю ось такий розкішний комплект в дев'ятнадцятому з половиною розмірі і окремо ще пару сережок. Це, дівчата, залишки, я не знаю, чи їх зараз взагалі виготовляють. Дуже він крутий, багато султанітів, такий напівсфери. Вага сережок дванадцять шістдесят шість, застібка. Каблучка дев'ять сімдесят сім. Каблучка два і три на два з половиною сантиметри, сережки два і один на два і два, трошки менші. І ціна. Тепер, дівчата, ось цей класний комплектик з довгими сережками, вісімнадцять з половиною розмір в наявності. Це поєднання чорні та містик фіаніти. Також може бути червоно-чорний варіант. І також може бути в ось такому поєднанні жовто-зелено-коричневому. Кого цікавить, пишіть, скину фото. Також ще бачила, що існує підвіска, можна її замовити. Вага сережок десять нуль вісім, ось така застібка. Каблучка один і сім на два сантиметри, довжина сережок шість і сім. Дуже гарні камінчики, дивіться. І вартість зазначаю. Далі, дівчата, маю за довоєнною ціною ось такий один комплект з золотими пластиночками. Ось такі ось, бачите, галочки, в дев'ятнадцятому розмірі. Тут основа так гарно оксидована і є декілька фіанітів по краях. Вага сережок вісім сорок, тільки один комплектик, каблучка п'ять тридцять чотири грами. В діаметрі два і три сантиметри і ціну зазначаю. Тепер ось такий класний глянцевий сет в наявності у вісімнадцятому розмірі. Тут у нас сережки і ось така цікава каблучка. Ще існує підвіска, також така монетка, як сережки, і браслетик, але вони під замовленням, в наявності немає. Вага сережок сім двадцять три, застібка. Діаметр сережок два сантиметри, каблучка в найширшому місці два і три сантиметри. Ось така вона тут.
І ціна. Тепер, дівчата, маю декількох ось таких метеликів гарних з розсипом фіанітів. Один є з механізмом, з рухомими крильцями. Тут розмір сімнадцять і п'ять, але тут є регулювання, трошечки можна збільшити. Думаю, до вісімнадцятого точно, або може і більше. Механізм досить простий, нічого такого, досить симпатично виглядає. Камінчики, зараз спробую їх описати, але колір начебто правильно передається. Це називається синтетичний опал. Він такий блідо-блідо-голубенький, але під певним кутом таким ще рожевим відливає, дуже симпатичний. Розмір самого метелика три на чотири з половиною сантиметри. Ну, зазначаю, дівчата, під замовлення я не беру цих метеликів, бо вони не завжди є, не завжди роблять, і лише якщо щось на складі залишиться, то можну, можу взяти. І ось такий метелик без регулювання, в вісімнадцять з половиною тут каблучка. Тут камінчики також під опал, але вже під рожевий. А зараз навпаки, начебто блакитним відливає, важко передати колір, він більш рожевий, ніж блакитний. В будь-якому випадку дуже красива модель і камінчики просто сама ніжність. По ціні також прописую. Далі, дівчатка, в двадцятому з половиною розмірі є одна ось така каблучка з фіанітами блакитними. Також, до речі, під опал зроблені. п'ять дев'яносто вага, ширина півтора сантиметри і ціна. Далі ось така ніжна каблучка з білими фіанітами в сімнадцятому з половиною розмірі. До неї можна замовити сережки, такі подовжені. Кого цікавить, пишіть. Вага три сорок три. Дуже симпатична, ширина півтора сантиметри. І вартість. Дівчата, знову я з цим снейком. З'явились ще кілька штучок на шістдесят сантиметрів, вільні знайшли на виробництві. Їх більше не випускатимуть, тому це залишки. п'ять грам за вагою і вартість. Показувала його вже багато разів, універсальна базова моделька. Знову в наявності сережки на довгих петлях, чотири п'ятдесят дев'ять за вагою, родовані, вже оригінальні, чотири сантиметри довжина і по ціні прописую. Далі ось така модель сережок лаконічна на кожен день, три дванадцять за вагою, вони родовані. У мене є ще одна така пара з золотою пластиночкою, кого цікавить, пишіть. три і два сантиметри довжина і ціна. Далі, дівчата, є одна пара сережок з сердечками Сваровські, такі досить насичені, синьо-фіолетові. Вага п'ять п'ятдесят вісім, англійська застібка.
Дуже круті, довжина три і два сантиметри. І вартість. І, дівчата, ось такі гвіздочки хотіла ще вам показати. З перлами отримала кілька пар вільних. Вага грам сорок шість. На закрутках можна і дитині, можна і дорослому. Тут невеличкий діаметр, десь п'ять міліметрів. І по вартості зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!